Бойко то людина була з великої літери. По цим комуністам теперішнім, ті, що були в КПСС, то їм до нього далеко.
Це людина, яка в 29 років зуміла проявити таку активність, які, дай Боже, нашим активістам, які зараз сидять при партіях, ну, ще дорости до неї. Тобто людина, яка, сидячи в тюрмі, зуміла вивчити дві мови. Я не знаю, чи в нас хтось взагалі там, крім української, російської, причому з таким суржиком вміє розмовляти. Тобто це люди, які були активістами свого часу, які жили певними ідеями, які прагнули щось змінювати в тій країні, в тому оточенні, в якому вони жили. А жили вони в дуже важкий час. Це була і окупація польська, це були провокації з Радянського Союзу, який хотів забрати ці території. Це були німці, які так само мали свої плани на ці території. Тобто це був, ну, якщо порівняти так, як ми зараз живемо, да, то цей час був ще набагато важчий. І тому робити однозначні висновки, що тільки взявши слово «комунізм», ну, мені здається, це взагалі велика дурниця.
Да, він був комуністом, але комуністом не цієї партії, в якій був Романюк. Ні, не цієї партії. Він входив, я кажу, в КПЗУ, а КПЗУ входила в польську комуністичну партію, яка була ліквідована КПЗУ і польська партія Комінтерном в 38-му році.
Якщо взяти саму історію КПЗУ, торкнутися її, то Комуністична партія Західної України, яка входила дійсно до польської комуністичної партії, це була партія, скоріше, націонал-комуністичного толку. Це була абсолютно не партія, яка сповідувала більшовизм. До речі, саме коли їх виключали з Комінтерна, ініціатором виступив славнозвісний чи горезвісний Каганович, який, на совісті якого, ну, фактично куча жертв в Україні, в тому числі і голодомори і так далі. Він виступив ініціатором знищення саме цієї партії, яка була кісткою йому в горлі. І одною з основних претензій, які ставилися до КПЗУ, це саме було її націоналістичний ухил. Тому що саме пропаганда українського, тільки на той час з модною ідеєю комуністичною, от, вона Була саме в основі цієї партії. Саме хлопці з цієї партії склали кістяк в 42-му, 43-му того ж самого УПА. Той же самий Бойко, який був закатований в застінках луцької тюрми, по тих свідченнях, які є того часу, примінялася така питка. У нас в Луцьку був керівник поліції Заремба, до речі, прізвище, який створив такий вид катування, яке називалося Палестина. Тобто в'язнів брали, окунали головою в бочку, і поки людина не задихалася, тоді виймали, і це катування продовжувалося дуже довго. Тому одна із версій загибелі Бойка є саме тому, що він був закатований таким способом.
Це одне місце, де ми можемо почтити його пам'ять. Бо навіть могили до цього часу невідомо, де вона точно. Цей же пам'ятник був в 69-му році поставлений.
То ми бачимо дуже трагічну історію цієї людини. Людини дійсно, я б сказав би, з великої букви, людина, яка несла ідею, людина, яка була представником свого часу, тому що ті ідеї націонал-соціалізму, націонал-комунізму, вони були характерні для того часу. От. І ми не можемо засуджувати цих людей тільки тому, що слово комунізм десь писалося. В даний час більшовизм бореться з більшовизмом, більшовицькими методами і називає це декомунізацією.